Христос рождається, славімо Його! Дорогі брати і сестри, сьогодні вівторок, 13 січня 2026 року, у день віддання свята Різдва Христового, Свята Православна Церква вшановує пам'ять преподобної Меланії Римлянини, преподобного Паїсія Святогорця, святителя Петра Могили, митрополита Київського, святителя Досифея Сповідника, митрополита Загребського, священномученика Михаїла Березіна, пресвітера, і мученика Петра Троїцького. На Божественній літургії у храмах читається соборне послання святого апостола Якова, глава 3, вірші з 1 по 10. Не мнози учители бывайте, братие моя, ведяще, яко большее осуждение приимем. Много бо согрешаем вси. Аще кто в слове не согрешает, сей совершен муж, силен обуздати и все тело. Се бо и конем узды во уста влагаем, да повинуются нам, и все тело их обращаем. Се и корабли велицы суще и от жестоких ветров заточаеми обращаются малым кормильцем, аможе стремление правящего хощет. Такожде же и язык мал уд есть, и вельми хвалится. Се мал огнь, и коль велики вещи сожигает. И язык огнь — лепота неправды. Сице и язык водворяется во удех наших, скверня все тело, и паля коло рождения нашего, и опаляяся от геенны. Всяко бо естество зверей же и птиц, гад же и рыб укрочается и укротится естеством человеческим. Языка же никтоже может от человек укротити. Неудержимо бо зло, исполнь яда смертоносна. Тем благословляем Бога и Отца, и тем клянем человеки, бывшия по подобию Божию. От тех же уст исходит благословение и клятва. Не подобает, братие моя возлюбленная, сим тако бывати.
Нехай, мої брати, між вами не буде багато тих, які хочуть учителями стати, знаючи, що більший засуд приймемо. Бо всі ми прогрішуємося чимало. Коли хтось не завинить словом, той муж досконалий, що може загнуздати і усе тіло. Коли вкладаємо гнуздечки коням у рот, щоб вони нам корилися, ми керуємо всім їхнім тілом. А ось кораблі, хоч і які вони величезні, та ще й до того гнані сильними вітрами, а кермуються ж маленьким стерном за волею стерника. Так само і язик, член маленький, а хвалиться великим. Глядіть, який вогонь малий, а запалює величезний ліс. І язик — вогонь, світ неправди. Язик, вміщений серед наших членів, бруднить усе тіло і запалює круг нашого існування, запалений і сам вогнем пекельним. Усякі роди диких звірів та птахів, гадів та морських потвор були приборкані і приборкуються людським хистом. Язика ж ніхто з людей не може вгамувати. Він зло, що спокою не знає, наповнений смертельною отрутою. Ним ми благословляємо Господа і Отця, і ним кленемо людей, що створені на подобу Божу. З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не слід, брати мої, щоб це так було. Євангеліє від Марка, глава 12, вірші з 18 по 27. И приидоша саддукеи к Нему, иже глаголют воскресению не быти, и вопросиша Его, глаголюще: Учителю, Моисей написа нам, яко аще кому брат умрет и оставит жену, а чад не оставит, да поймет брат его жену его и воскресит семя брату своему. Седмь братий бе, и первый поят жену, и, умирая, не остави семене. И вторый поят ю и умре, и не той остави семене, и третий такожде. И пояша ю седмь, и не оставиша семене. Последи же всех умре и жена. В воскрешение, егда воскреснут, которому их будет жена? Седмь бо имеша ю жену.
И отвещав Иисус, рече им: Не сего ли ради прельщаетеся, не ведуще Писания ни силы Божия? Егда бо из мертвых воскреснут, ни женятся, ни посягают, но суть яко ангели на небесех. О мертвых же, яко востают, несте ли чли в книгах Моисеевых при купине, яко рече ему Бог, глаголя: Аз Бог Авраамов, и Бог Исааков, и Бог Иаковль? Несть Бог мертвых, но Бог живых. Вы убо много прельщаетеся. І прийшли до нього садукеї, які кажуть, що немає воскресіння, і ставлять йому таке питання: Учителю, Мойсей був написав нам, що коли в когось помре брат і зоставить жінку, дітей же не зоставить, то щоб брат його взяв жінку і воскресив потомство братові своєму. Сім братів було. Перший узяв жінку і помер, не лишивши потомства. Узяв її другий і помер, не лишивши потомства. Так само і третій. Ніякий із сімох не лишив потомства, а після всіх померла й жінка. При воскресінні, як вони воскреснуть, котрого з них вона буде жінкою, бо семеро мали її за жінку? Ісус же сказав їм: Чи не тому ви помиляєтеся, що не знаєте письма і Божої сили? Бо як воскресають із мертвих, то ні женяться, ані заміж виходять, а будуть як ангели на небі. А про мертвих, що вони воскреснуть, хіба ви не читали про той кущ в книзі Мойсея, як ото Бог сказав до нього: Я Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова? Він Бог не мертвих, а живих. Тож дуже ви помиляєтеся. Усім спокійного, мирного вівторка, Божої допомоги в трудах і молитві.